Тепер покажу вам, як я ловив розміри. Відповідно, коли вже я все виставив рівень, я виставлявся в розміри в міліметра, тобто раму від краю правої сторони, бачите, у нас є 13,8. На жаль, ця камера не фокусується, тому не знаю, чи буде видно все вам в кадрі. І також перейдемо на іншу сторону. Теж створювало деякі проблеми, коли я підганяв розмір, а воно мені не виходило. Бачите, 13,8. От. Також покажу вам, що для мене ще було принципово виставити кріплення під ресори. Давайте, напевно, що спершу розпочну з цього. Вон беремо, наприклад, до болта їдемо. Ну, правда, тут зварка. На жаль, коли було рівно, то я ідентично виставлявся. Ну, що у нас тут показує? 76,2 по центру. І давайте зразу потягнемося до цього болта. А тут у нас 223,8. Сварка, до речі, може зіграти. Ось тут уже не так багато зварки. Ну, тим не менш покажу вам так, як воно є. Ось тако зачеплю, щоб воно більш-менш показало. Он 76,2 строго по центру. І також тут 223,7. Ну і напевно, що саме цікаве, це як я виставляв раму, так, відносно вісі довжини. Це найбільше створювало проблем. Ну, давайте я вам покажу зразу. Починаючи знову ж таки з цієї сторони, вже берусь від верха. 426, бачите, я спеціально замалював, щоб і ви могли бачити, і я. 426 від кута до кабіни. Так, я брав за кінцеву точку саме ось тил кабіни. І давайте перейдемо відповідно на цю сторону. Поміняю руки. Так, теж постараюсь зловитись. Сварка теж одинакова, правда? 426, якщо можете бачити.
Ось так то воно. Я дякую насправді Господу Богу, що Бог дав мені терпіння, витримки це виставити. Справді було важко, дуже багато часу пішло, але тим не менш я дуже задоволений результатом, дуже. Чому вийшов такий точний результат виставляння рами? Тому що спочатку треба було закладати точні розміри самої рами. Рама наразі грає по діагоналях до міліметра. Я старався її так варити, поперечки, тобто, щоб її тягнуло в ту сторону чи іншу, так, аби були ідентичні два розміри по діагоналях. Ось, ну, власне, тому і такий результат вийшов. От, я не знаю, чи воно того варте. Просто я вирішив зробити це на совість для тієї людини, яка зараз воює так на фронті, чисто, щиро від серця. Так ось. Ну, в принципі, я всім стараюсь робити, як то кажуть, на совість, якісно. От. Ну, власне, таке то воно. Зараз ще, до речі, вам покажу старі куски рами. Так ось, тобто, які залишились, от теж по великому рахунку металолом. Ось, а наразі з цим евакуатором залишається ще ставити глушитель, бак і, відповідно, салон. І можна пробувати заводити. Так, окей.